Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і моєму новому відео. Оксана і заварний крем. У мене тут не кулінарний блог, у мене більше тут сімейний блог. І Оксана, як завжди, все методом тика. Мені рецепти, якщо щось нове роблю, перший раз побачила, якийсь рецепт взяла і далі все методом тика. Свій заварний крем я вже 20 років варю методом тика. Кукурудзяний крохмал. Це краще, що може бути для заварного крему. Не картопляний, кукурудзяний. Не береться комочками, супер. Але я завжди не знала, скільки його ложити. Вирішила подивитися. Ага, тут є рецепт бешамеля. Бешамель, він не має бути такий густий. Примірно він буде такий, як заварний крем. Тут написано 2 столові ложки без верха на 200 грам молока. На 200 мл молока. Ну, це виходить одна ложка на 100 грам молока. Якщо я беру літр, це що, 10 ложок? От вам і рецепт, от і все. В інтернет не хочу заходити. Я так то густіше зроблю, щось додаю, то рідше зроблю, щось додаю. У мене тут не повна молока. І заварний крем, я вам скажу, моя бабуля наварила молочний кисель. Ну, оцей цей заварний крем і був. Я візьму, ну, не буду багато робити, тому що буду робити маленький тортик. Тому хай буде десь літра 200. Так, ставимо на вогонь, включаємо. Що у нас тут? Окей. Поки гріється. Беру лише 2 яйці. Не відділяю я ні жовтки, ні білки. Скільки раз пробувала якийсь там крем-пломбір. Або як краще. На відео супер. То воно рідке якесь, то воно ще щось. Експериментувала я не раз, тому своїм методом. Пишіть, як ваші справи, пишіть, як ви готуєте, пишіть, як пройшла ваша ніч, як справи у ваших дітей.
Якби не було яйця, я б шукала вже, як без яєць варити. Якось було таке, що без яєць варило, теж нічого. Але оскільки є, збиваємо яйця, а потім тепленьке молочко сюди я ввожу. От звідти, де каструля нагріється, в яйця введу тепленьке молочко. Ще я хочу цього разу попробувати замінник цукру. Тому що в мене у Марії цукровий діабет. Я вам хочу сказати, що замінник цукру. Так, раніше читала, що замінник цукру лише для діабетика добре. Не для діабетика, він навпаки буде там вбивати підшлункову жалозу, обдурювати. Але зараз дуже багато є рецептів і дуже багато є ну, дійсно людей, яким можна довіряти, що все на цукрозамінниках не вредне, а навпаки навіть добре. Ну, ми так. У нас, звичайно, напої, що з магазина, всі на цукрозамінниках, не піднімають вони цукор. Звичайно, краще пити воду, варити щось в домашніх умовах. І ще що для акаційний мед. От як мені сказали, що дійсно акаційний мед, саме він такий легкий для підшлункової, то дійсно, хто любить мед, то акаційний мед, я от провірила на Марії. Нема такого ефекту, що глікемія, цукор в крові відразу доверху летить. Але може просто, що вже організм до інсуліна вже приспособився і приймає його краще, тому нема такого ефекту. Тому що по початку мед це було вище криші. Буду пробувати цукрозамінник, тому що той тортик, що я буду готувати, там уже на ньому, на печиві є цукор. Десь тут має бути ложечка. І та одна ложечка заміняє, ага, є. Оця одна маленька ложечка заміняє якби цукру по солодощі одну чайну ложку. Тому отут у нас 3 чайних ложки. Тому оце буде як одна, три отаких штучки, це буде як одна столова ложка. Я таких 6 штучок всиплю манюніх. Буду я їх сипати сюди в яйце, щоб воно наче розтворилося. Я вам скажу, Так, наче 6 чи 7. Я вам скажу, це дольчифіканте без аспартам. Не вникала, що це, але кажуть, що краще без аспартама брати. Цей раз прям такий порошочок-порошочок. А перед цим брала, бачите, дуже, дуже навіть цікаво, стевія. А це ця сама марка, але стевія дольфічиканте веджетале, а це теж дольчифіканте, і воно прям порошочок. А тут більш цукор. Виходить, що якщо порошочок, то теж непогано, якби на випічку використовують, до речі. Випічка з замінником, тертий пиріг, печиво дуже добре. Не пам'ятаю, хтось мені підказав. А от бисквіт на заміннику цукру не взійде, не вийде, не получиться. Але якщо, да, там діабетик другого типу, це той, хто використовує інсулін, то в них іде, якщо компенсація, то вони теж можуть солодке їсти. Навпаки, коли цукор падає, треба солодке з'їсти, а він падає. Чи не обов'язково переборщити з інсуліном. Ну, це про інше. Це інше. Це просто мені захотілося замінити. Розтворимо його. Якби я цукор кидала, я б кидала 4. 4. <laughs> Це про Оксану. Я б кидала 2 столові ложки, і мені дуже подобається цукор тросняковий. От, щоб не казали, що я брешу. Ось у мене є тросняковий цукор. Раніше використовувала, а потім вже й перестала використовувати, поки з вами говорила, то вже моє молоко нагрілося. Воно має бути теплим, не кип'яченим, але... Ви знаєте, крем на торт, я як варю, я варю завжди більше, тому що це ж, ну, воно ж смачне і так його їсти смачно. Бачите, яйця не зварилися, нічого. Я ще молочка долю, бачите.
Хай буде. Хай буде. Масло я теж кину сюди. Були такі моменти, де рецепти були спочатку зварити, масло потім вбити, коли воно там остине. Воно в мене превратилося в таке рідке, незрозуміло що. І я сказала, що я буду робити тільки так, як мені колись показала одна жіночка. Це крем на Наполеон. Мені так показали. Масло там взяла таких три невеличких кусочки. Я масла багато не кидаю. Я ж кажу, можна і без масла, можна і без яєць. Все, що завгодно можна. Або можна масло, вже як зварили, ну, ні. Я отак. Все, без можна, без не можна, отак. І все. І все, воно там має закипіти. Ще ми сюди маємо кинути інгредієнт наш секретний. Це крохмал. Ой, скільки його кидати? Не знаю, не 10 ложок. Я кину 3 столові ложки. Я думаю, що навіть його треба менше, ніж картопляного. Я давно це просто не робила. Коли ти робиш його щоразу, щодня, ти щось удосконалюєш, пам'ятаєш. Я не пам'ятаю, скільки я вже кидала, тому в мене буде 3 столові ложки. І ще в кінці у мене буде реально секретний інгредієнт, тому що мені його потрібно використати. Я вам скажу, що думаючи про відео, думаючи про те, як я роблю рецепти, да, я беру італійські ідеї і роблю своїм методом тику. Ну, не знаю, може ви якесь інше красивіше слово знаєте. Ось воно має розтворитися, там уже закипає. Я не дотримуюсь. Напевно, мені дало оце мій характер, недотримання рецептів, підлаштовувати під себе, дало мені прижитися тут, освоїтись. Тому що як не крути, а коли ти десь маєш жити в якихось умовах, країні, жити сьогодні і зараз. І от мій характер. Мені психолог, да?
Нормальна людина, яка розбирається в психології, спитає мене: "Оксана, а ти робиш заварний крем? А як ти його робиш?" Я розкажу, і людина вже буде знати про тебе все і вся. Я вам скажу так, чи це добре методом тика? Ну, з одної сторони, не дуже, тому що ти, напевно, більше помилок зробиш. З іншої сторони, щоб не цей метод тика, то, напевно, вдруге б я вже б заміж не вийшла. І ото б не мала б свого коханого, свою половинку, а мала б коханих і половинок мала б, це 100%. Тому що я занадто відкрита, я не вмію сказати людині, що ти хочеш. Тому що коли ти скажеш прямо, що ти хочеш, мені з тобою стосунків не треба, то скажуть, а я й не хотів, я просто дружбу пропонував, щось ти собі накрутила. Яку дружбу? Ти мені хочеш допомогти? 100 євро і до побачення. А на каву не треба зі мною тратитися, каву я й сама собі куплю. Я оце цього не розумію. Так що таке? Там закипіло, я його виключила, щоб не натворити горя. От, прекрасно, прекрасно розтворився крохмал саме кукурузяний. І я коли його тут вперше спробувала, це було клас. Але, ні, напевно, ще в Україні я пробувала, тому що наші хлопці, наші діти дуже люблять Наполеон. І ми дуже часто його <laughs> робили. Це тут Марія була маленькою, то я багато чого пекла, багато чого робила, і холодні торти. А потім що ж, одна я його їм. То таке. Так, наче все. А, і в мене є секретний інгредієнт, бо ж забуду. І время вже багато. Кокос. Це був заморожений у мене кокос. Марія, моя дочка. Ой, він клас, він як свіженький. Вже розморозився зранку, як свіженький. Я була сухий сипала, то мені так не сильно сподобалось. А це мене Марія дуже любить купувати кокос. І оцей весь процес. Іде з татком в майстерню, вони його там розрізають. Потім вже ж цю водичку спочатку стіжують. Кокос треба, щоб реально був свіжий. Без запаха, без тріщин, без нічого. Бо якщо він буде з тріщиною, то він всередині вже може бути іспорчений. Треба брати такий більш світло-коричневий. І оце весь цей процес їй дуже подобається, тому втертий пиріг я можу в тісто саме потерти. Або цей раз я заморозила і використаємо в крем. Думаю, буде добре. Цей раз свіжий. Кажуть, що свіжий і сухий Трішки по-різному використовується, тому що в нас в Україні є знайома, яка робила торти, і вона робить торти саме з свіжого кокосу, не з сухого. Ну, все, ми це все. Йому достатньо кипнути. О, вже густий. Вже відразу взявся. Відразу взявся, відразу взявся. Оксана доливає молоко. Оксана доливає молоко. Оце так все життя, розумієте? Все життя отак. Ну, літра 800. Літра 800, 3 столових ложки крохмалу. 2 яйці. Грам, менше 100 грам масла. Я ж кажу, масло це. І, знаєте, я зроблю, можна блендером. Блендер в Оксани потух, а це ще працює. Ви і потім можете взбити, якщо хочете цей крем. І знаєте що? Я в цей крем колись додавала згущене молоко. Можна що варене, що сире. Ну, якщо варене, якщо сире згущене молоко додавати, то цукор, звичайно, не потрібен. І густіше можна робити. Це така смакота, вам не передать. Оце я тільки що згадала. Що було? Ну, воно вже в мене підкипає. Треба буде виключати, щоб воно там з-під низу таки не підгоріло. Так. І наш кокосик. Кидаю весь, що маю, цілу коробочку, бо щоб не оставалося. Так що кокос можна сміливо заморожувати, після розморозки він такий самий гарний. А на цукор? А на цукор воно трішки странно. Незвично, геть незвично, але я скажу, це я буду використовувати на тортик, на якому на печиві вже воно солодке.
Все. Окей. Більше нічого. Більше абсолютно нічого. Зараз покажу, яке воно на вид. Воно вже, звісно, класне, ще застигне, ще буде, напевно, густіше, а може і ні, не знаю, будемо дивитися. В общем, влог у мене про сімейне життя, не про кулінарію. І от, я думаю, те, як ви готуєте їсти, це теж виражається от характер, спосіб життя, вдалося вам, не вдалося. Але дивіться, дозвольте собі бути никим. Може, ви создані для того, щоб рахувати зірки. Живіть це життя і будьте собою. Всім щастя і здоров'я!